Вітаю! В зв'язку із блекаутами я знайшов рішення, яке дозволяє компактний пристрій собі, при собі мати, від якого можна зарядити ваш телефон, гаджети або будь-що з ю ес бі Type A, або вони ще бувають Type A. Зараз все покажу, які вони бувають, де їх шукати, як я їх робив, які є нюанси, все по порядку. Перше. Вони бувають підвищуючі і піднищуючі, якщо, понищуючі. Якщо шукати в магазинах з електронікою, там так і пишуть: перетворювач підвищуючий або перетворювач підвищуючий на п'ять вольт. Зазвичай вони йдуть на п'ять вольт. Є і регульовані такі, але їх зараз розглядати не будемо. Це я для іншої задачі, це я підсвітку по будинку робив від світлодіодної лампи. Такі плати навіть дозволяють, ну теж воно підключається до акумулятора, або такого, в мене багато різних акумуляторів, далі покажу, як це відбувається. Дозволя... Ну, є регулятор, такий, як казав Ківа, гвинтик. Ось, і е... можна напругу виставляти, але нам це не треба. Ми зараз фокусуємось на платах, які дозволяють, оцю я ношу з собою. От в такому вигляді, в пакетику, щоб вона не намокла. Я її розпакую. Вони дозволяють заряджати гаджети. На цьому зараз концентруємося. Ось так вона в мене складена. Це е, резинка просто від велокамери. Type-C вони бувають, бувають е, і те, і те стоїть, як в цьому. Бувають тут тільки Type A. І бувають взагалі такі слабенькі, е, взагалі без портів, їх теж розглядати не будемо. Знову ж таки, сфокусуємось на зарядках гаджетів. Що і як я робив? Перше, я е, вирішив, що мені знадобиться тільки понищуючий перетворювач. Тобто е, з вольтажу, от як цей акумулятор, е, це двадцять написано вольт, ну насправді тут вісімнадцять. Це десять, здається, вольт. Де тут написано? Так, десять і вісім вольт. Треба від таких пристроїв, або від акумулятору автомобіля, мотоцикла і так далі. Тобто треба понизити до п'яти вольт. Ось є такі готові плати. Не, не буду розрізати, в мене нема голих, я всі їх в таку термоусадку запхав. Це просто термоусадка звичайна. Продається в будь-якому будівельному.
Плата готова, там нічого налаштовувати не треба, нічого взагалі робити не треба, просто я закрив, щоб воно не дряпалось, не пошкоджувалось, і підпаяв отак е, провода. Просто купив шматок отакого дроту, він коштує там, ну, пару гривень. До речі, по ціні, одразу скажу, ці плати від десь сорока-п'ятдесяти гривень коштують. Може, я здається, може і дешевше. Зараз я гляну, вони так коштують. Може, я і дешевше купляв. Ну, до там, може, двісті-двісті п'ятдесят гривень, щось таке було в тому році. Може, трошки дорожче, точно не пам'ятаю. Ось. В залежності від того, який вихід, чи один він, чи два, вони на декілька виходів бувають, там скільки хочете можна поставити, і різні протоколи зарядки. Оцей не підтримує Quick Charge, наскільки я пам'ятаю, точніше Quick Charge це, ну, три амперна зарядка підтримує, оця підтримує всі протоколи і Huawei-івські, і ці, і Apple-івські, Samsung-івські, ну, коротше, майже всі протоколи, там деякі тільки він не підтримує, більшість швидких протоколів він підтримує. Але майте на увазі, що максимум він видає, ну, відповідно до вашого джерела. Тобто, якщо джерело видає там максимум, ну, отут написано десять вольт, то, ну, він видасть, скільки виходить, зараз скажу. три ампери, ну, щось там до двадцяти ватт, треба порахувати. Ну, це все в характеристиках можна знайти. три ампери точно видає, більше, здається, він не видає. Навіть на, на, на більшому вольтажі по потужності в нього виходить щось там сімнадцять, може двадцять максимум. двадцять, мабуть, ні. Ну, коротше, потужність можна по цих, по даташитах подивитися. От, тобто я підпаяв оце тако, тако проводки відповідного кольору, купив такі клеми автомобільні. Вони просто обтискаються на цьому дроті, навіть можна не підпаювати. І отаку термоусадку, це просто термоусадка, звичайна. Зараз покажу. Така маленька термоусадка. Я її одягнув. Дуже важливо з кольором чорний і красний і знати обов'язково, де, де плюс, де мінус. Бо оці всі пристрої, вони не бувають із захистом, це приберу, не бувають із захистом від переполюсовки. Тобто, якщо ви вставите не тим полюсом, воно згорить з першого разу. Тому це важливо. Тому на акумуляторах, якщо ви, якщо у вас постійно якийсь використовується, можна або підписати де, деякий цей е, полюс, ну або просто знати. Ну тут насправді, наприклад, тут написано. І, і в, в цілому майже на всіх акумуляторах написано де плюс, де мінус. Тут написано, тут написано ось плюс, ось, ось мінус. На них на всіх є. Ось. Головне не переплутати. А, Так, ну ясно, що потужніша з усіма протоколами, ще й з двома роз'ємами, вона трошки більша в довжину, але в ширину така навіть трошки вужча. Ну, тут я довше зробив, щоб можна було не тільки відкнути в акумулятор, але і, ну, якщо треба буде на клеми якогось великого там свинцевого акумулятора чи ще чогось. Так, що по них ще далі? Для того, щоб використовувати з будь-яким акумулятором, оці клеми, вони залазять як в такі слайдерні акумулятори. Ось тут де мінус, чорний мінус у нас, червоний плюс. Ось. І тут з'явилась індикація, думаю, видно, там через термоусадку просвічує, що воно загорілося. Я зараз постараюсь прикрити отак. Ось. І вона зараз стухне. Ну, ось вона потухла. Блін, не знаю, чи видно буде. Ось. А, і на всіх на них є, здається, індикація. Вона, в принципі, показує, який там протокол іноді показує зарядки, чи швидкий, чи не швидкий. Так, ну і оці клеми, ну вони однакові. От. Вони підходять так само і тут можна. Ось мінус, ось плюс. Червоний плюс. Ось, ось індикація з'явилася. І можна вже заряджати, просто нічого. А, якщо постійно використовувати з одним і там, з тим самим акумулятором, бо як в моєму випадку, в мене багато таких деволтовських акумуляторів, я м, зробив такий перехідник ще. Вилочку. Зараз я розкажу як. Ну тут червоне в червоне втикається, тут чорне в чорне втикається. Ось. І вже я просто цю вилочку і переплутати вже не можна. Тобто переполюсовка вже не страшна, і по-іншому не, не, не поставиш. Тут клеми, клеми мами, вони сплюснуті, так зігнуті. І оцей матеріал, так, раз, і все, воно загрілося. Дуже просто працює. Прям ось. Як я це зробив? Існує отакий матеріал, він називається е, Пластімейк він називається. Просто гарячою водою, навіть не обов'язково кипяток, там градусів шістдесят-вісімдесят, намочи, ну, намочила, а залили його, він став прозорий і м'який, як пластилін. Трішечки він вихолов, бо коли він дуже гарячий, він ще й приліпає. Якщо він трішки вихолов, він зберігає пластичність, і його як пластилін просто так взяв, наліпив. Ну, тобто я відкнув, встромив отак дві клеми, наліпив отак, і все. Воно так охололо, стало непрозорим білим, і все воно працює. Матеріал дуже міцний і дуже класно працює. Так само і тут зробив. Просто дві клеми трошки розвів, щоб тут не закрутилось нічого. І все, і воно Так працює. Я на таких роз'ємах поробив собі світлодіодну підсвітку там на кухні, ну, в усіх приміщеннях своїх, там, в ванній кімнаті і так далі. Ну, в кімнатах порозводив все на світлодіодах від таких акумуляторів. В мене, в мене, в, в мене їх багато достатньо, вони довго можуть працювати. Ось. Що, а, ну і ось, як приклад, оце в мене для, на таких роз'ємах теж світлодіодні зроблені підсвітка. Тут плата стоїть, вона одразу з цим з регулюванням напруги. Тут можна знімати просто на цих на гвинтиках закріплені ці проводи. І воно так само підключається, такий самий роз'єм. Ось. І е, тут напругу видно, можна підлаштувати. Я так заряджав і рацію заряджав, ще щось заряджав, тобто можна багато чого тут на цій платі, платі зробити. зробити. Це понижуючі. Такі, такі самі плати можна придбати і підвищуючи. Наприклад, де це може використовуватися, якщо ви хочете від звичайних батарейок там півтори вольти заряджати напряму, просто до батарейки. Можна, можна так зробити. Можна просто, ну, якийсь там холдер зробити під батарейки, але це, ну, в моєму випадку це не дуже має сенс. У мене багато таких акумуляторів. Тому я з собою, ну, я на, на будівництві працюю часто, тому є доступ до інших акумуляторів, навіть якщо в мене немає електроінструменту акумуляторного, є в когось можна взяти і підзарядитися. Дуже важливо, ще раз кажу, що переполюсовка може е, спалити цю плату. Але зважаючи на її ціну і на те, що, ну, якщо бути уважним, все буде добре, підходить воно, я не можу сказати, що в усі абсолютно акумулятори я пробував, але в більшість акумуляторів воно підходить. Makita, DeWalt, Metabo, Milwaukee, дуже багато всього воно підходить. Ось. По вольтажу воно від шести вольт працює до тридцяти п'яти. Тобто в цьому діапазоні просто втикаєте, нічого налаштовувати не треба, воно вмикається і все, погнала зарядка. Заряджає швидко, ця особливо добре заряджає, без питань. Є купа тестів в інтернеті, воно правильними там ці і частоти правильні, все там правильно, нормально працює, не гірше, ніж звичайна з розетки фірмова якась брендова ця зарядка. Може, не найкраще рішення, але воно дуже добре працює і нічого вам не попсує, я таким вже заряджав. Який є суттєвий нюанс? Тут немає ніякого захисту від низького вольтажу. Тобто, якщо цей акумулятор він розрахований до розряджання, зараз скажу, можу зараз збрехати, десь чи до п'ятнадцяти вольт він розряджається мінімум, ну має, і, і, і вимкнутись. Тобто сам інструмент, електроінструмент, він вимикається на вольтажі, там, блін, здається, щось п'ятнадцять вольт, не пам'ятаю точно.
Треба порахувати. Ну, коротше, не суть. Суть в тому, що електроінструмент він відмика... відключається, вимикає споживання напруги енергії з акумулятора в момент, коли саме це має відбутися. Цей не, від... не відмикається, він буде працювати аж допоки в нуль не сяде. Тобто, якщо ви забули витягнути і бачите, що акумулятор, ну, не побачили, що акумулятор вже розряджений, то він висадить в нуль і акумулятор або треба буде стартувати там іншим акумулятором, ну це вже хитрощі, можна там стартанути іншим акумулятором, під'єднати їх, або там зарядку його стартанути, просто ставити в звичайну зарядку, він, він просто зарядка його не побачить. Буде дуже низький вольтаж, в мене один раз таке було, я врятував свій акумулятор, він нормально працює, без, без якихось там наслідків, бо я швидко це побачив, не, не, не дуже зіпсувалися акумулятори, там буквально трішечки. Тобто дуже уважно, але зважаючи на те, що в цьому акумуляторі дуже багато енергії, можна ну, доволі спокійно на один раз зарядити, ви не, нічого не зіпсуєте. Я так висадив свій один акумулятор без захисту на цей, на підсвітці вдома, на світлодіодній. Там я вже поставив захист по низькому вольтажу, там є така відсічка в мене, там вже все працює. Там я виставив, чітко в мене спрацьовує, коли сідає. О, я згадав, там, здається, на, на дванадцять вольт воно відсікає, щось таке я поставив, щоб дванадцять вольт і все, да, нижче воно не сідало. Ось, то тут нічого такого захисту нема, тому треба під наглядом. Або просто один раз зарядили телефон і все. Е, ну, більше, ну, там може дивитись, чи він заряджений, не заряджений. Якщо він вже не світиться, оця штука, ну, індикація, то краще не заряджати. Отакими акумуляторами, в яких немає індикації, краще не зловживати. Тобто тут ви не знаєте, скільки в ньому, який в нього вольтаж, бо тут немає індикатору вольтажу. До речі, в, в таких платах є індикатор, можна подивитись, тут все є влаштований, ну, вбудований є індикатор, і можна глянути, скільки вольтажу. Він не, не від, відключається, якщо нижче падає, але він покаже вам, ви можете переконатися, що в ньому достатньо запасу енергії, прийнятна ще напруга. Ось. А ну, просто так, якщо нічого нема, зарядили, витягнули, все. Навіть якщо він трошки там нижче розрядиться, нічого страшного, зарядка побачить. Але, ну, я ж кажу, зловживати не, не варто. Краще такі, ясно, що акумулятори з індикацією. Сіло, все. Ну, тобто так, уважніше треба. Дякую за увагу.